Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Вімблдон, тенісний прогноз. І у нас уже, як ви, мабуть, також, як і я, знаєте, відомі перші полуфіналістки. Ними стали Аріна СОБОЛЕНКО і Аманда АНІСІМОВА. СОБОЛЕНКО, понятно, перший номер і посіву, і перший номер рейтингу жіночого. АНІСІМОВА, відповідно, 12-та була, принаймні, на початок цього турніру. Заслужено, я вважаю, Аманда АНІСІМОВА в протистоянні чвертьфіналу проти Павлюченкової пройшла до півфінала. Перший сет був відносно легким для американки, а вже в другому сеті було важковато. І я вже думав, що ось-ось вже дрогне Аманда. І трішки прийшлось нервішками погулятися нашими. Хто, звісно, вболівав за Аманду. Я вболівав за Аманду, і я думаю, що все ж таки більш достойна з пари АНІСІМОВА-Павлюченкова, звісно, була американка Аманда АНІСІМОВА. Нагадаю, що АНІСІМОВА пройшла на шляху до півфінала Путінцеву, Саразуа, Гальфі, Носкова і Павлюченкову в чвертьфіналі. СОБОЛЕНКО, відповідно, пройшла Бренстайн, Бускову, Радукану, Мертенс і Зігемунд. Получається, я би сказав, що у Аріни СОБОЛЕНКО більш потужні суперниці були. Чи ви не згодні? Друзі, я думаю, що СОБОЛЕНКО, ну, принаймні ось тільки конкретний опір получила в останньому матчі чвертьфіналу від німкені Лаури Зігемунд. А так, нібито відносно непогано і впевнено пройшлась по своїм суперницям. І тому, друзі, я вважаю, що СОБОЛЕНКО, ну, близька до ідеального тенісу свого зараз. І ідеальної форми, і саме на траві, і взагалі до фізичної форми. Проблем ніяких немає.
До речі, це для вболівальників Аріни дуже втішно. Тому я не знаю, що може завадити для того, щоб СОБОЛЕНКО вийшла у фінал. Тут конкретно по питанню виходу Аріни СОБОЛЕНКО у фінал я, принаймні в цьому матчі проти Анісімової, яка ну так пощипала нерви у другому сеті проти Павлюченкової, ну, я вже не знаю, думав, зараз шальки терезів перейдуть на бік рашистки і плакали наши денежки, як один говорив, да? Плакали наши денежки. Но ні, дивіться, 2-0 по сетах, АНІСІМОВА у півфіналі. Я дуже довольний, що так відбулося. І я, як мінімум, впевнений, що і в півфіналі СОБОЛЕНКО так само ось таку Анісімову, звісно, переграє. 2-0 впевнено перемога СОБОЛЕНКО. Якщо буде мало коефіцієнт на СОБОЛЕНКО 2-0, рахунок по сетах, то я буду брати, друзі, звісно, перемогу Аріни і тотал менше 20,5, або якщо навіть підійде коефіцієнт, буде такий не дитячий, 21,5 менше. Можливо, навіть придеться брати коефіцієнт і тотал на менше 19,5. Все залежить від того, який кеф виставлять буки. Будемо дивитися. Скоріш за все, я впевнений, що я, ну, як мінімум, буду брати перемогу СОБОЛЕНКО і тотал менше 21,5. Це залізобетонно. Якщо навіть, я ж кажу, якщо навіть не менше 20,5. Тому я в цьому півфіналі впевнений на 100% у досить швидкій і переконливій перемозі СОБОЛЕНКО. Які б коефіцієнти не виставили. Буду плясати от Ну, максимум, що зможе зробити Анісімова, це, ну, дотягнути до такого рахунку, як 5-7, 6-7. Але другий сет, чи це буде другий, інший сет, СОБОЛЕНКО все одно виграє 6-2, 6-3. Тому мінімально, саме-саме, що перестрахувавшись, я буду брати перемога СОБОЛЕНКО і тотал менше 21,5, тотал менше 25. Побачимо, що нам запропонують букмекери. Ну, а там вже будемо з'ясовувати. Я особисто бачу в нижній частині турнірної сітки, там я бачу фіналісток, вибачаюсь, півфіналісток, звісно, Швьонтак Андрієва. Буде крутий матч. Цікаво вже подивитись його. Так, я розумію, що для цього треба ще Швьонтак виграти у Самсонової, а Андрієвої Міра, яка виграти у Бенчич. Чекаємо, друзі. Буде дуже цікаво. Я вважаю, що кінцівка, починаючи вже з півфіналів, буде неймовірна. Уже сутінки починаються, ви бачите, і у мене вже включається нічний режим зйомки. Я буду закруглятися, і так вже трошки затягнув. Чекаємо, там паралельно вже грають мужчини. Ми вже знаємо, що у чоловіків у півфінал вийшов самий перший, це Тейлор Фріц. Фріц переграв Хачанова. Хвала Фріцу. Фріц вибив одного рашиста, Анісімова вибила ще одну рашистку, і їх становиться все менше і менше. Це дуже-дуже втішно. Тому, друзі, Україна була, є і буде. Ось, бачите, якраз я навіть намалюю на папері, є така пісня. Я намалюю на папері щасливу людину, щасливу дитину. Я з закритими очима вночі намалюю на папері границі, кордони моєї країни України.
Границі 91-го року. І я вірю в те, що Україна, український народ повернуть собі повністю територію, яка значиться і в ООН, і у всіх міжнародних організаціях, і закріплена в Конституції України. Це границі 1991 року України. Це суверенне государство, суверенна держава, суверенна країна, незалежна. І ніхто не має права посягатися на це. Тому, друзі, я дуже вдячний, що ви розумієте. Звісно, ті, хто і правда розуміють про те, що відбувається зараз в моїй країні. Ні, я нічого вас не прошу. Не прошу, щоб ви мені співчували, щоб ви мене пожаліли. Ні, я не хочу цього. Я хочу просто розуміння. А якщо чесно, то я завжди мріяв тільки одне: зробити наш канал популярним, щоб нас було з кожним роком, з кожним місяцем все більше і більше. І після 40 тисяч, з чим я вже вас вітав і ще буду вітати, 40 тисяч ми з вами подолали. Ми подолаємо і 50, я в це вірю. Тому що у нас на каналі неймовірні і самі щирі підписники, друзі, гості. То так буде, так було, і я впевнений, що завжди буду пишатися своїм каналом. Але без вашої підтримки цього добитися неможливо. Я завжди дякував вам і буду дякувати за ваші неймовірні лайки, вподобайки, за ваші змістовні коментарі. Кажуть, що найкраще фіксуються коментарі 6 слів і більше. На такі коментарі дуже сильно реагує алгоритм YouTube і частіше пропонує ось такі дані відео, даний контент в перших строках рекомендацій YouTube. Тому, друзі, завжди був радий вашим коментам, вашим лайкам. І нагадую, не забувайте підписуватись, тому що я дивлюсь, що більше Двох третин, а це 65-67%, майже до 70% іноді буває. Показник вас, ті, хто дивляться мої відео, не підписавшись. Це не зовсім чесно. Давайте це виправляти. Я ніколи в житті не допущу такої ситуації, щоб закрити цей канал. Я буду, не дивлячись ні на що, вести наш MASTER CLASS. Такого, як з телеграм-каналом, не буде. Я просто зрозумів, що нам з вами не потрібен телеграм-канал, і я прийняв рішення його закривати. Я його вже поки що веду, чи, як правильніше сказати, довожу, тому що це така традиція, привичка у мене вже. А так, взагалі, я прийняв рішення закривати телеграм-канал. З кожним місяцем, з кожним тижнем вас там становиться все менше і менше. І я бачу, що телеграм-канал вам не потрібен. Да й ще й плюс до того я бачу вульгарних деяких красавчиків, які, ну, скажімо так, буду казати вам чесно, які ускоряють закриття телеграм-каналу. Чи ви думаєте, що я такий мальчик з пальчик, який просто нема чого робити, веде собі телеграм-канал, у мене уйма часу, і я буду терпіти ото всякі штучки, дрючки? Ні, я людина, яка побачила всього в цьому житті, і горячі, і розочарування, і всього-всього набачився. І я не збираюсь грати у ці цецьки-пецьки, чесно. Це смішно, це дитячий садочок я буду закривати. Я бачу, що вам телеграм-канал не потрібен. Тому давайте вже звикати, що його немає. Я буду закривати. Я буду надалі вести групу у Facebook. Група MASTER CLASS. Посилання до неї ви завжди знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ну і так само всі соціальні мережі поки що я буду вести. На всі є посилання в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Ну, а хто хоче віддячити, ну, я не скажу, що я живу на ваші донати, але Дуже вдячний я тим, хто робить донати. Реквізити ви завжди знайдете в описі під кожним з моїх відео. Так, <laughs> любий блогер хоче, щоб їх було більше донатів. Але я не вимагаю цього. Бо я знаю, які зараз часи, друзі. Зараз важко всім. Не тільки мені, у кого пенсія 2361 гривна. Так, я пенсіонер і у мене така пенсія. Так, у мене є там ще деякі соціальні виплати. Я отримую як і постраждалий, і інвалід, і багато чого виплачується, але це не більше, ніж пенсія. Тому у мене ну, ледь-ледь до 4 тисяч всі-всі оці виплати разом з пенсією докапують. Оце мої такі доходи. Ну і плюс те, що я десь приблизно стільки ж ще заробляю тут в мережі YouTube. Це я чесно признаюсь. Тому, якщо б не зарплата дружини, а у неї хороша зарплата, я би просто навіть не міг би собі заробити навіть на електроенергію, яку треба заплатити за Wi-Fi, а у мене і тут на дачі, як ви зрозуміли, я зараз на дачі, тут Wi-Fi у мене, я його оплачую сам, дружина навіть сюди нічого не цей. І оплачую і домашній Wi-Fi, ну і мобільний зв'язок Київстар. Це не реклама. Тому, друзі, отак я живу. Іноді просто дуже багато підписників, гостей нашого каналу питають, як я живу, чим я займаюсь, окрім того, що веду такий блог на YouTube спортивних прогнозів MASTER CLASS. Я, якщо ви хочете, можу зробити цілий такий випуск, присвячений вашим запитанням особистим. Не по спортивним прогнозам теми, а просто життєвим особистим запитанням. Так що давайте запитуйте в коментарях. Я з задоволенням десь вже через пару тижнів можна зібрати декілька самих таких класних запитань, і я по вашим запитанням зроблю відео, де буду відповідати на всі-всі ваші запитання, які ви задасте в коментах. Буду чекати, друзі. Давайте Спробуємо зробити разом з вами такий відеоконтент. Тому чекаю на коменти, на лайки. Ну і не забувайте підписуватись. Вибачаюсь, що так затягнув. Хотілося просто з вами виговоритись і поговорити. Я вважаю, це не зайве. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.